Всім привіт! А з вами компанія AICRON. А в нас в студії Тимофій. Привіт!
Привіт.
Я хочу йому задати декілька запитань по штучному інтелекту, отримати відповідь від компанії, яка набирає зараз обертів і впроваджує його в бізнес. А штучний інтелект – це хайп чи нова реальність?
Однозначно, це нова реальність, але і хайп теж. Але я б сказав би, що це вперше в історії, коли хайп не дотягує до реальних змін.
Угу. <laughs> Ну так. Супер, тоді перейдемо до наступного запитання. Як можна простими словами сказати, що таке ШІ і в чому його взагалі суть?
Штучний інтелект – це нейронна мережа, яка своєю архітектурою дуже схожа на то, як все влаштовано у нас в мозгу на базі нейронів.
Угу.
І працює вона по схожим, скажімо так, принципам. А якщо казати, то це просто такий блочок, до якого ми звертаємося, і він може аналізувати величезні об'єми інформації, розуміти суть, що там написано, розуміти суть питання і, відповідно, видавати результат дуже схожий, як це робить людина.
Угу.
До речі, DeepSeek, який вийшов от два тижні тому, вперше показали, як думає модель нейронна мережа. Він буквально показує, як мережа думає, і це, ну, не схоже на якийсь пошук, як раніше було.
Угу.
Умовно кажучи, штучний інтелект – це така скринька, ніхто не розуміє, як вона працює. Це дуже складна математика, яка базована на статистиці величезній і на вагах, які кожній статистичній цій історії дає певну міру. І чим краще вибрані ці ваги, тим більш чітка відповідь, але загалом це дуже схоже на людське мислення.
Угу. Угу. Супер. Я тоді би хотіла перейти до наступного запитання. Як взагалі бізнесу переходити на нові технології і які можуть бути стратегії?
Я думаю, що є три стратегії. Перша – це очікувати, і вона може бути виграшною, тому що е, може так статися, що за дуже короткий час е, технологія настільки стане краще працювати, і вона стане ще дешевшою. І той, хто буде вичікувати, він нічого не втратить, тому що решта гравців на ринці, на ринку просто не встигнуть це імплементувати.
Угу.
Друга стратегія – це навпаки більш агресивна, ризикнути і проінвестувати, щоб бути першим на ринку, хто запровадив цю технологію і вже її використовує.
Е, І тут теж є свої плюси, тому що це досить недорого вже зараз. А є шанс, що ти будеш першим і отримаєш перевагу. І третя стратегія — це така, умовно кажучи, гібрид. М, а, коли...
Це, власне, та, яку ви використовуєте, правильно?
Та ми пропонуємо нашим клієнтам йти таким шляхом, е, вивчати свій бізнес-процес і е, точково запроваджувати першого A I-агента в тому місці, де від нього найбільша користь, і при цьому це не дуже великі інвестиції.
Угу. Тоді таке специфічне питання вам хочу задати. Чи взагалі можна довіряти штучному інтелекту? А, тому що я також часто ним користуюся і бачу, що він а, робить помилки. Що ви думаєте стосовно цього?
Е, Я думаю, що якщо, наприклад, користуватися вашим вікном в чаті G P T, то згодом він починає плутатися, тому що він пам'ятає всі ваші запити.
Угу.
А, наприклад, е, G P T S він працює інакше, він кожного разу відкриває вікно з нуля і він не пам'ятає, немає історії запитів. Тому в нього немає таких глюків і помилок. М, Але е, е, є глюки самої системи, тобто вона може помилятися, причому вона може на одне і те саме питання з різних акаунтів давати не просто різні відповіді. Наприклад, дев'яносто дев'ять із ста будуть різні, але правильні, але о- один відсоток буде фактично неправильний. Тому, в принципі, з цим можна боротися, е, за- задаючи одне і те саме питання декілька разів, або е, попросити, м, наприклад, систему оцінити свою відповідь. І він у відсотках її оцінить е, і наступну врахує свою, оц- свою оцінку і дасть більш м, точну інформацію.
Угу. В майбутньому. Угу.
І ще є такий нюанс, що як і людський мозок, е, нейромережа може, може старіти і видавати неправильні відповіді або дуже довго думати.
Угу.
Е, Це називається перетренування мережі, і вже є м, відгуки від реально впроваджених проєктів, е, де перенавчена мережа починалися такі проблеми. Це, це, до речі, дуже цікаво, тому що це ще одна, о- один такий плюсик в сторону того, що штучний інтелект і принципи його роботи, е, вони в чомусь схожі з тим, як мислить людина.
Угу. Угу. Що ви попередньо і згадували. Добре, Тимофій, я хотіла тебе ще запитати тоді, а як взагалі, е, на твою думку, вплине, вплинуть технології на наше життя, допустимо, там, за рік, за п'ять, за десять?
Я думаю, що насправді ніхто зараз не може передбачити темпи розвитку технології, але серед того, що ми відчуваємо і фіксуємо як фактаж, то люди, які казали, що це розвинеться, вони помилялися в темпах. Тобто, насправді, оптимісти, вони <laughs> виявилися по факту песимістами. Я думаю, що наприкінець двадцять п'ятого року ми вийдемо на такі запити, щоб роботи не тільки продавали, але й купляли. Тобто, умовно кажучи, штучний інтелект вивчає ваш бюджет, стиль життя і пропонує вам зробити покупки за вас. А ви тільки ставите галочку, що так, це мене влаштовує. А з іншого боку будуть інші штучні інтелекти, які, які це продають. І, умовно кажучи, ми не будемо, от як люди, да, витрачати час на покупки чи продажі. Це будуть робити роботи і з, і з одного боку, і з іншого боку. Якщо казати про п'ять років, я думаю, що вже через п'ять років будуть чоловікоподобні роботи, які замінять частково на деяких ділянках на виробництві людей. От, наприклад, через тиждень в Китаї буде забіг, де буде приймати участь двадцять тисяч роботів, більше ніж двадцять компаній, які в Китаї виробляють таких, таких роботів. І вони будуть біжати,
Угу. Вони будуть змагатися просто
біжати біля людей разом з людьми.
кожен. Ага.
Да.
Типу як марафон просто
Тому, та, і вони вже можуть робити складні кінематику кісті, наприклад, руки, викруткою керувати. Ще погано, але вже, вже математично доведено, що досить скоро ми отримаємо руку, яка буде, ну, відсотків на вісімдесят виконувати те, що виконує людська рука.
відтворюють. Взагалі це звучить дуже, ну, класно, тому що полегшує людське життя. Ось так як кажете, що ми там будуть люди просто ставити галочки, максимально спрощує це все в побутовому житті. Але е, от таке питання, воно виникає, коли ми починаємо говорити про штучний інтелект, плюс він зараз набирає дуже швидкого розвитку, чи він не замінить потім людей, чи люди будуть взагалі потрібні на таких базових роботах, де це можливо замінити от тими е, роботоподібними ей ай-агентами, так.
ей ай-агентами або роботами. Я думаю, що ну, наразі ми з тобою сидимо в студії і записуємо контент, який будемо використовувати для створення аватару, відеоаватару. Тобто це штучний інтелект. Але ж ми з тобою фізично приїхали сюди на авто, заплатили цій студії, сидимо в, в реальному просторі. Тобто хочеться думати, що Це нам додасть роботи більш цікавої, більш творчої, і ми почнемо жити в, не стільки в просторі роботи, скільки в просторі ідей, так би мовити. Але може бути і таке, що, умовно кажучи, будуть штучно створювати, як цеха, цеха викрутки, та, в Англії створювали, щоб людей не виганяти на вулицю, щоб їм було що робити. Таке теж може бути. Багато вчених саме так оцінюють ситуацію, бо, наприклад, боти, які в аудіоформаті замінять, наприклад, будь-який кол-центр, аналітика вся, тобто від бізнесу.
Ну, така механічна робота, в принципі.
Навіть, ти знаєш, не механічна, досить інтелектуальна робота, вона м, теж буде, штучний інтелект зможе її робити.
Угу.
Є одна хороша новина для всіх нас, в тому сенсі, що є тільки декілька трильйонів, умовно кажучи, унікальних когнитивних випадків, чи як це сказати, mm-hmm.
Угу.
на яких базуються сучасні мовні моделі. Це, це виглядає не дуже багато, тобто чат G P T він вже вибрав весь інтернет. Тобто все, що люди писали, всі думки, вони, умовно кажучи, вже відтворені в цій нейромережі.
Угу.
І більше не звідки брати ці, ці дані, бо їх просто немає. А ті дані, які штучно створені, згенеровані, вони вже привносять додаткову помилку, і, умовно кажучи, вони не такі цінні, не такі унікальні, як ті людські когнитивні рухи або дії, які вони зробили і відобразили це в інтернеті за історію людства.
Ну, да, погоджуюсь з тобою.
Хоча ще є багато бібліотек, які не оцифровані, яких немає в інтернеті, або специфічна інформація з таких галузів більш вузьких. Це додасть теж унікальні знання для навчання цих нейромереж.
Угу. От що робити, наприклад, компаніями зі застарілими технологіями, допустимо, такі з програмним забезпеченням, які користуються один ес або сі ар ем-систему. А, ну, е, як на твою думку, чи варто їм змінити ці технології на ШІ?
В принципі, питання трохи неправильно звучить, тому що це інфраструктура, яка ніяк не зміниться. Тобто штучний інтелект – це такий black box, box, куди ми звертаємося, отримуємо відповідь. Та якщо ми до нього догружаємо базу знань цієї компанії, яка відповідає індивідуальності, да, бізнес-процесів, конкретну інформацію, яку використовують, там, наприклад, проєктанти, чи документацію, яку використовує юрист компанії, то, то це дає, відповідно, більш вузькі, чіткі відповіді. Але як була сі ар ем-система у цій компанії, як вони бухгалтерів чи щось вели там в один ес, вони так і будуть цим використовуватися.
Угу.
Інша історія, що може ми захочемо мати якусь м, іншу інфраструктуру, наприклад, у вигляді такого корпоративного чату, де до кожного вікна приєднані свої ей ай-агенти, і вони відповідають той ролі робітника цієї компанії і тому функціоналу, який потрібен цьому працівнику. І він, відповідно, буде мати, скажімо так, пул своїх запитань або промптів, і, відповідно, ці ей ай-агенти під нього підвлаштовані будуть давати йому корисні відповіді.
Угу.
І, і цей такий чат компанії корпоративний стане новою інфраструктурою. Але все одно він буде писатися на старих технологіях ем, звичайними програмістами. Єдине, що програмісти теж використовують е, написання коду, і вже по статистиці вісімдесят відсотків коду пише штучний інтелект. І цей відсоток буде зростати.
Так, це правда. Супер. Скажи мені тоді взагалі, а, який зараз на даний час саме крутий ей ай-агент?
Е, насправді не так багато реалізовано проєктів, що ти зайдеш в інтернет, вб'єш, що там, наприклад, в меблярстві запроваджено в Україні, і ти нічого не знайдеш, тому що дуже мало компаній це запровадило.
Угу.
Але якщо помріяти, в принципі, можна реалізувати на сто відсотків спілкування в форматі чату. Тобто штучний інтелект буде приймати інформацію з Телеграма, Ватсапа, Вайбера, чи Інстаграма, чи Фейсбука від клієнта, аналізувати запит і видавати йому абсолютно адекватну, швидку, повну відповідь, набагато краще, ніж дуже кваліфікований співробітник. Можна також запрограмувати, що коли він не справляється, він викликає людину, і людина втручається в процес.
Угу.
Якщо так зовсім помріяти, то в принципі штучний інтелект генерує дуже круто голос, емоційний, різноманітний. Якщо він може відповідати в форматі тексту і при цьому може текст перетворювати на крутий голос, то в принципі можна замістити і людей, які спілкуються по телефону. Але наразі в світі ніхто цього не реалізував. Хоча технологія, вона це дозволяє. Я впевнений, що ну, в цьому році точно десь в США ми вже побачимо кол-центри, які на не дуже складні продукти відповідають роботам.
У мене є ще тоді одне запитання. Скажи мені, чим відрізняється інтелект людини від штучного інтелекту зразка дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ну, це таке екзистенційне питання. Я би подивився на це питання Зі зворотнього боку. Тобто, якщо нам штучний інтелект видає е, такі круті, круті відповіді, які ми не можемо від, відрізнити від людської відповіді, то чи є інтелект у людини?
Угу.
Тому що абсолютно точно, що, що у штучного інтелекту немає інтелекту. <laughs> Це доведено і математично відомо, які алгоритми, які досягнення в математиці історично змогли створити цю технологію.
<laughs>
І там немає інтелекту як такого. Виявляється, що це той випадок, коли кількість переходить в якість. І, умовно кажучи, в якийсь певний момент була досягнута така критична маса складності системи, що відповіді цього штучного інтелекту, ну, дійсно дуже-дуже схожі на людські відповіді.
Угу.
До речі, вчені, коли вперше з'явилися статті в інтернеті, що ось створений штучний інтелект, коли, наприклад, Deep Blue обіграв Каспарова, а потім років через десять комп'ютер обіграв в Го, то всі газети, всі пабліки написали, що штучний інтелект переміг людину, і вчені сміялися, і коли їх відділи почали маркетологи перейменовувати на штучний інтелект, вони були проти. Але потім, коли зрозуміли, що в них втричі зросте зарплата, то вони стали не проти. Але я до того, що там нема штучного інтелекту. Але відповіді при такій масі інформації, при такій складності оцінки отої статистики, яка накопичилась, відповідає людській логіці і взагалі протиканню мислення.
Угу. Добре, Тимофій, хочу прийти ще до одного запитання.
До одного?
До одного. До останнього запитання.
Останнього?
Скажи, нащо нам взагалі створювати YouTube канал, контент якого згенерований на сто відсотків штучним інтелектом, якщо люди можуть просто сидіти один напроти одного і спілкуватися, як ми з тобою зараз?
Круте запитання. Насправді ми зараз з Ірою знімали відео, яка, яке ляже в основу е, отім відеоаватарам. І в нас ідея створити разом такий YouTube канал, який буде зовнішньо виглядати як я, як Іра, але розказувати ну, на сто відсотків штучна ця історія. Тобто ми будемо, штучний інтелект буде формувати візуалку і текст, це буде схоже на живих людей. Чому я вважаю, що це не є така проблема, як багато хто вважає? Тобто, умовно кажучи, якщо люди дізнаються, що наш канал YouTube на сто відсотків штучний, то вони, наприклад, відмовляться підписатися чи спостерігати. Я вважаю, що це не так, і люди будуть спостерігати. І поясню чому. То, що ми попрош-, попросимо зробити штучний інтелект, воно буде відображати нас з тобою.
Угу.
Тобто, Наприклад, ти мені зараз, і, і чим це краще буде? Ти мені зараз задавала цікаві питання, я намагався цікаво відповісти. Але я, коли відповідав, я розумів, що я десь помиляюся, десь не можу сказати, виразити себе завдяки якимось цікавим фактам. Тобто мої відповіді, вони були менш цікавими, ніж це була б, наприклад, відредагована мною версія штучного інтелекту. І в цьому сенсі наш YouTube канал, він буде більш, мати більшу об'єктивну цінність, ніж дуже круті інтерв'ю живих людей.
Ну, можна глибше і краще просто передати свою думку. І я думаю, це буде набагато продуктивніше і набагато більш деталізовано по інформації.
Я ще знаю, що подумав. Мені здається, що, мені здається, що в майбутньому будь-яке спілкування людей буде спостерігатися штучним інтелектом, і в реальному часі він буде нам підказувати, де ми помилилися, або надавати нам додаткову інформацію, яка ілюструє наші думки і взагалі збагачує бесіду.
Угу.
От уяви собі, наприклад, збираються на стратегічній сесії там декілька власників і топів компанії, і вони приймають рішення стратегічні, да, куди буде розвиватися компанія, які нові продукти, яким чином можна знайти, у що інвестувати. І йде така дискусія дуже вузька. І уяви собі, ми створюємо для е, такого роду спілкування для цієї компанії ей ай-агента, в базу знань якого загружені абсолютно всі знання цієї компанії. І по ходу бесіди штучний інтелект генерує, уточнюючи е, відповіді, питання, додає фактичну інформацію, наскільки зросте якість таких зустрічей. Мені здається, в майбутньому це буде просто стандарт.
Однозначно.
То, то що має бути must have, інакше рівень е, спілкування, ну, буде дуже сильно програвати е, без цього інструменту. Коротше, нас очікує величезні зміни вже протягом двадцять п'ятого року. Е, і я надіюся, що ми з тобою приложимо теж зусилля, щоб ці зміни <laughs> сталися трохи швидше. І все буде добре, люди, чесно вам скажу, не бійтеся штучного інтелекту. А в мене питання до тебе.
Так.
Ір, як ти думаєш, це перше і останнє відео на нашому YouTube каналі, яке не штучно створене?
А, чесно кажучи, поки не дам тобі відповідь на це запитання. Можна було для експерименту записати ще відео такого формату пізніше.
І подивитися на реакцію і на різницю, може би хтось побачив відмінність.
А...
Всім дякую за увагу, хто подивився це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте нас. Задавайте запитання, що ви б хотіли бачити взагалі на нашому YouTube каналі. І наступне інтерв'ю ми будемо давати вже тоді відповіді на ваші запитання.
Друзі, ми вас обіймаємо, запрошуємо підписатися на наш YouTube канал і подивитися, до чого всіх нас це приведе.
Так, дякуємо за увагу, гарного дня.
Щоб бути чесними з нашими підписниками, ти можеш мені в штучному інтелекті вставити зуба, щоб вони розуміли, де я справжній, а де я штучно створений.
А мені корні закреслили. Вау. А, так, блін, що я то акаю по сто раз?
Ще один пиздець.
Супер, дуже цікава інформація. А може.
А можна ще п'ять хвилин? Тільки не в вас, а в тебе. На ти.
Добре.
Давай ще одну, в мене нога затекла.